Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури.
Послухайте, будь ласка, загадку і здогадайтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. Він легкий, неначе пил. З неба він летить без крил, наче м'який, м'який і холодний, і блідий. Що це, діти? Здогадались? Так, вірно, це сніг. Послухайте, будь ласка, оповідання Наталі Калиніної «Сніговий колобок». Будьте уважні, бо в кінці на вас чекають запитання. Гуляли діти у дворі, ліпили снігову бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок, знайшов вуглики і поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погрались діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексію колобок на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку у шафу, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти і після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг з дітьми до шафи. Калюжа. Що це таке? Відчинили дверцята, подивились, а з кишені кап, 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 вода капає. Подивився Олексійко в кишеню, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать два вуглики і дві палички. А колобок де? Діти, про яку пору року йде мова в оповіданні? Що зліпив Олексійко? Із чого він зробив колобкові очі, рот, ніс? Чи залишив хлопчик колобка на дворі? Чому? Що відбулося далі? Що побачив Олексійко біля шафи? А колобок де подівся? Що знайшов хлопчик у своїй кишені? Чому хлопчик не знайшов свого колобка? А як би ви вчинили на місці хлопчика? Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!